Віталій Баталій Шахів грає проти Монехо. Іспанія, рейтинг 1863. Монеджо. Монегі, Джі, Гьо, Гьо. 46-49. Що значить? Домофон, пароль? Не знаю. I don't understand. Шевнінгенчикс. Ідея відштовхнути цього коня кудись подалі. Хоча якийсь такий собі хід трохи. Да. Дивний. Взагалі я щось фігню якусь роблю. Дивлюсь, на що це ж я роблю. Ну добре. Прослабим його тут. Взагалі якось і прикольно вийшло насправді. Хто не очікував, але нормально. Могло бути і гірше. Пішак Бронштейновський. Зажав суперника. Добре, візьму пішачком С, хоча виглядає це. А. Сюрприз. Чи ні? А. А. Так, щось вийшло так собі. Туди. Мені нема що з цим слоном робити. Хай йде мінятися.
Такий хід. Ну, я б по чорним полям пошпілив тут. Шах. Ти повернешся, да? Угу. Якщо я сюди пішов і захистив і напав. Вау, вау, вау. Можна, звісно, простіше зіграти, він, скоріше за все, з'їсть. У нас буде нормальна класна структура, у нього слабкість. Можна гостренько піти. У мене тура на 6 дивно дуже. Куди йому йти? Ну, може сюди, тоді ми взяли, да? Ну, давай пограємо. В гострі шахи. Тут проблема, що я просто не шукаю за суперника сильнішої відповідь. Бо немає часу. Він каже, я не буду шукати гострий. Гострий. Мінятися. А він не хоче грати. Хоче міняти. Так, а як мені не мінятись? Якось так. Можливо, коня на F5 поставлю. Можливо. Ти на D6 сидиш. Ну, тут пішак зараз мене попрямує. Плюс кінь якісь загрози такі. Опанч! Нічого собі. Ну, там, звісно, да. Молодець. Якась мене батарея не зрозуміла трохи. Не поняв нічого. Ну, шах. Ну, шах. Кінь продовжує домінувати. Тут батарея стала настільки по-тупому впиралась в пішака, а суперник допустив її рух, і партія може швидко закінчитись. Ну, а куди йти? Сюди? Так, мабуть. Угу.
Так, 30 ферзів. Ферзів. Так, ну суперник невдало захищався. Допустив 74 на 85. В принципі, не знаю. Ну, я трішки піддавив його, але прям так, щоб. Це нормально, до речі, план. Тут не сильніше, це ясно, да. Взагалі, ферзь b6 тут так не грати. Не грають. В інших варіантах, да, ферзь b6 іде, щоб штовхнути цього коня централізованого. А тут, звісно, 6 b5, b5 треба щось готувати. Да, 6, А6, А6. Окей. З ферзь b6, А5, А4 і А3 тоді нормально. Ну, йому просто не треба було поспішати. Наприклад, кінь А4 був хороший хід. Заблокувати, тому що, ну, на А5 якось профілактично від А4 треба захищатись, бо захоплять простір і буде як в партії, не дуже приємна позиція. Якась уже небезпека. Сказав би Тараш, через 35 ходів на пункті Б2 буде мат. Ти невдало зіграв, мені треба було брати ферзи. На Е5, окей, ми б'ємо, б'ємо. Все рівно те саме виходить. А, ну тут ми давимо ще на коня. Ми просто давимо на коня. Якщо... А, він так не може йти. А, і тепер ферзь трошечки прив'язаний до кобили, і треба йому щось. Наприклад, тут комп'ютер радить слон c4 перекрити от ферзя. Я думав, що краще, звісно, ферзем, але думаю, тут буде більше централізованих пішаків. А ну, виявляється, лінія Б, ну вона тут особливо нам в нагоді не стала, тому що Е5 сильний хід суперник робить. І тут йому треба було бити на d5. Мені щось здавалось чомусь. Що, типу, я більше, ну, не більше з'їм, так само, типу, як і він. Угу, ну тут є якийсь нюанс. Що в мене нема фігур. Коня я не від'їдаю. Суперник не порахував. Я рахував, але неправильно. Окей. Все-таки кінь d5 було краще. І тут взагалі ферзь невдало стоїть, до речі. Якщо щось зробити, ну, наприклад, такий хід, то тут ферзя можна зловити, ні? Ні, там просто ми коня, ні. Тут же ж кінь висить. Ну, окей, якщо я, наприклад, напав на ферзя, то ти б'єш на d5, так?
Щоб навіть кінь, наприклад, не висів би. Мені просто цікаво. Ой. Коротше, забули. Цей варіант, його і не було ніколи в житті. А йому треба було захиститись, ну так, наприклад. А якщо так от зіграти? Нам треба повернути туру на восьму горизонталь, на 6 її взагалі нема що робити. Взагалі ця батарея, вона просто опирається пішака. Перспектив небагато. Якщо б суперник, звісно, не допустив удар на А2. Тому що тут тепер лінія звільнилась і пішак прямує. Тут уже комбінаційні мотивчики.